Ми через стреси ми пробуджуємося. Ну, це нормальна історія для людей в цілому. Я не про війну, да, я, ну, просто про стресові ситуації. Але для того, щоб вийти з цього відчуття жертви, ну, от як українці на зараз, потрібно цю біль полюбити. І як би на зараз не звучала моя фраза, оцю війну її потрібно полюбити. Для того, щоб вона трансформувалася, да, для того, щоб використати її собі на користь. Не дарма. Ну, просто так вона не просто так вона у нас, да? І не просто так вона для нас. І мова не в владі. Якби питання було про владу, як от, да, можуть там написати в коментарях, там влада довела і так далі. Та перестаньте, страждає ж не влада. Питання не у владі.
Ну, вам ще поставлять запитання, як можна полюбити війну, коли втратив когось на цій війні.
Важко. Дуже важко. Я з 14-го року втрачала.